Україна і Росія вже давно відтягнули свою важку техніку від так званого нуля на відстань від десяти кілометрів. Тому буферна зона фактично вже існує. Про це теж заявив президент Володимир Зеленський під час брифінгу. Саме так він відреагував на статтю «Політіко» про те, що європейські лідери розглядають можливість створення буферної зони в рамках мирної угоди. І на прямому зв'язку зі студією зараз Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, мої вітання вам.
Добрий день.
Власне, стосовно, стосовно буферної зони, стосовно тих вкидів, які ж з'являються не просто так, про дим, якого без вогню не буває, президент на брифінгу казав так само. І президент Зеленський акцентував, що під час ну, от, розмов зі своїми колегами, та ті, хто розуміють реальний стан справ на полі бою, погоджуються, що воно фактично так і є. А ті, хто не розуміють, починають, скажімо так, не тиснути, а акцентувати на тому, що треба там якісь буферні зони, але от на нашу точку зору це затягування. Чи вдасться нам зараз ці затягування максимально швидко обійти, на вашу думку?
Ну, буферні зони – це не тільки європейці в тому чи іншому вигляді, ймовірно, пропонують, тому що все-таки публікації в пресі це не є доконаним фактом, на превеликий жаль, останнім часом. Цілком згоден з президентом, що нехай росіяни самі відтягуються і створюють на своїй території буферну зону. Бо ще зовсім нещодавно Путін тележив те, що вони наступають на Сумщину і на Харківщину для того, щоб зробити буферну зону, щоб ми не доставали їх своєю озброєнням. Да? Тому це трошки перекликається, можливо, це різні речі, а можливо, це навіяно саме такими флешбеками від заяв того ж Путіна, да? Тому що це, можливо, елемент тієї ж поступки, да? Що може бути зашита саме в цю опцію. Тому я з президентом цілком згоден, тут не варто поки що міряти кілометри. Треба, як на мене, а це вже моя персональна думка, паралельно пропрацьовувати, як саме примушувати Путіна до миру. Тому що ми можемо зараз з партнерами малювати будь-які там перспективи, але ми, я зараз особисто не бачу, що Путін був готовий взагалі на перемовний процес. Без перемовного процесу і погодження Путіна на те чи інше, або на ту чи іншу вимогу, мирний процес буде буксувати. І він зараз буксує через неконструктивну позицію Путіна і нежорстку позицію того ж Трампа.
Я зараз перед тим, як ми теми політичні продовжимо, зосереджу увагу наших глядачів на ку ар-коді. тринадцять тисяч залишається для того, щоб закрити цей збір. Якихось тринадцять тисяч. У нас часу ефіру, ну, мені здається, з головою для того, щоб це зробити. В такий день, в день пам'яті захисників, які загинули, захищаючи нашу країну, нашу незалежність, наш суверенітет, нашу територіальну цілісність. Збір на дрони, які дозволять нашим захисникам не ризикувати своїм життям для того, щоб захистити вже от сьогодні, просто зараз, нашу незалежність і наші землі. тринадцять тисяч за декілька хвилин, ну ми всі це можемо зробити. Я це можу зробити ще раз. Я це зробив на початку. Давайте я вам допоможу. Якщо хочете, простимулюю і зроблю це ще раз. ку ар-код, номер карти ви бачите на своїх екранах. Пане Олеже, вас теж закликаю задонатити. А, і е, от, бачите, беріть приклад з Олега Лісного. В прямому ефірі сканує ку ар-код і теж донатить на дрони та РЕБ для бригади «Форпост». А тепер, е, пане Олеже, стосовно е, того, яким чином можна спонукати та Путіна допомогти цьому діду зі свого боку закінчити оту війну, який, яку він і розв'язав. Сьогодні зустрічаються делегації України та Сполучених Штатів. Зустрічі фактично вже, вже відбуваються. Там обговорюють оцю програму PURL, згідно якої ми там зброю будемо США закупати за гроші, в тому числі наших європейських, не тільки партнерів, Канади в тому числі. Але окрім того, там так само і гарантії безпеки будуть обговорювати. Президент сьогодні три ключові тези, ну, вивів попунктно, скажімо так, для моїх колег-журналістів. На вашу думку, а як швидко зможе ота група, очолювана держсекретарем Марко Рубіо, наповнити ці три пункти реальним змістом? Не бутафорським якимсь там будапештським чи мінським, а реальним змістом, як сказав президент Зеленський, реальний документ з реальними гарантіями.
Це дуже непростий процес, тому що, знову ж таки, тут не хочу бути Касандрою, все одно дивляться в бік Росії, чи погодиться вона на ту чи іншу вид гарантій. Да? А Росія не погоджується, вона, наприклад, не погоджується на війська, які можуть бути представниками НАТО. Да? І це, цей компонент теж треба зважати. Як на мене, зараз можна зробити те, що може посилити наші позиції і позиції Сполучених Штатів. Якщо вже зароблять на Україні, на війні в Україні, то тоді продавайте все, що необхідно Україні, і тоді з'явиться підґрунтя для більш конструктивного діалогу з Російською Федерацією. Ви питали мене, як примусити цього діда, до, маю на увазі Путіна, до перемовин, тільки силою. Дипломатія буде, прийде на багнетах. Іншого варіанту немає. Так, ми не відкидаємо, як країна, демократи... дипломатичного завершення процесу миротворення, да? Але зараз нема основного підґрунтя. Путін вважає, що в нього є можливість, як кажуть йому генерали, два-три місяці, і він зможе щось зробити на фронті. Ну, вибачте, Покровськ вони вже штурмують і обіцяють його забрати. Так, там дуже важко, і не преумоляю ні їхні можливості, ні героїзм наших героїв і героїнь, але рік тому вони рапортували, що ось-ось возьмуть. Да? Тому, якщо б у нас були ресурси, які необхідні, то тоді наша переговорна позиція стане набагато потужніше. І коли м, дипломатія твориться на основі успіхів на фронті, вона завжди є е, перспективною. Тому, щоб перевести це в конкретний документ, це треба, щоб американці повірили в те, що маленька країна може перемагати велику, або гідно її протистояти. І тоді, коли буде реальний підхід до цього процесу, не мрійники, які за двадцять чотири години, тепер до кінця року, мріяти не варто. Варто допомагати тим, хто вміє і якісно робить, я маю на увазі, бореться проти загарбника. І тоді будуть нормальні, скажімо так, нормальні документи, вони будуть проходити парламенти, і буде легше пояснювати парламентам, чому ми маємо допомагати Україні в майбутньому. Тому що зараз вона боронить і Європу, і сама дуже активно бореться. Да? Тому на, на, на це спираючись, можна буде просувати будь-який документ. Якщо будуть видумувати якісь незрозумілі речі, то ми будемо просто говорити, говорити і говорити. Словами нікого не вб'єш, на превеликий жаль, в нашій ситуації. Потрібні конкретні дії і рішення. Знову ж таки, і вони спираються на силу. Це неодноразово президент озвучував, що Путін розуміє тільки силу. Пітерська подворотня не може з нього бути викорена е, добрими словами. Як кажуть на Заході, в тій же Сполучених Штатах, добре слово і кольт, вони дають набагато більше результатів, чи просто одне добре слово.
Пане Олеже, я дякую вам за те, що ви знайшли час доєднатися до нашої розмови, нашого ефіру. І за донат вам окремо спасибі, тому що в тому числі і вашими зусиллями, і зусиллями всіх наших глядачів, збір закритий. Там більше п'ятисот тисяч необхідних, п'ятсот двадцять три тисячі триста дев'яносто три гривня. Це значить, що дронів і ребів буде трохи більше, ніж хотіла бригада «Форпост». Олег Лісний, політолог, дякую, він був на прямому відеозв'язку. І, е,